Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це великий. Groot. Друге слово – це товстий. Dik. Третє слово – це холодний. Koud. Четверте слово – це бідний. Arm. П'яте слово – це дорогий. Duur. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.